Дах без теплоізоляційного шару не дозволяє здійснити ефективний обігрів приміщень житлового будинку, так як великий обсяг тепла йде саме через покрівлю і горище. Вирішити таку проблему можна за допомогою утеплення, а для цієї мети використовують матеріали з низькою теплопровідністю. Перед роботою важливо вибрати оптимальну структуру з урахуванням її характеристик. Вимоги до утеплювачів для покрівлі. Ефективність утеплення залежить від якості теплоізоляційного матеріалу і тому при його виборі враховують вимоги, яким повинні відповідати оптимальні варіанти. Особливо важливо таке відповідність для покрівель житлових будинків, адже від якості залежить комфорт в приміщенні, безпеку і обсяг енерговитрат на опалення. Покрівельний матеріал для захисту від тепловтрат повинен відповідати наступним вимогам. Термін служби більше 10 років зі збереженням вихідних технічних характеристик, теплопровідність до 0,50 ткнс, що запобігає витоку тепла через матеріал, екологічність і безпеку для здоров'я людини, стійкість до займання, несхильність до розвитку грибка і цвілі, гниття і поширення гризунів, середня щільність і ступінь еластичності і жорсткості. Додаткові критерії, що враховуються при виборі, виражені в доступній ціні і відсутності дефектів матеріалу. Теплоізолятор також може мати світловідбиваючий шар, який посилює його ефективність, зберігаючи тепло всередині приміщення. У будь-якому випадку перераховані вище вимоги є основними і дозволяють визначити якісний утеплювач. Требувані матеріали і їх характеристики. Асортимент будівельних товарів включає в себе кілька популярних варіантів теплоізоляційних структур, які володіють оптимальними властивостями і підходять для облаштування даху. При цьому вони відрізняються методикою монтажу, формою, вартістю і характеристиками, що слід враховувати при виборі. Виробники випускають як класичні варіанти утеплювачів, так і доповнені або комбіновані, наприклад, плити базальтової вати або піноплекса можуть мати відображає фольгований шар. Таким чином, при виборі потрібно звернути увагу на властивості, якими характеризується основа утеплювача, а не на доповнення, адже вони не забезпечують ключовий захист від холоду і тепловтрат. Особливості керамзиту для утеплення покрівлі. Одним з популярних матеріалів для облаштування підлоги горища або плоских покрівель є керамзит, який представляє собою невеликі округлі гранули з пористою поверхнею. Структуру виготовляють з глини шляхом її випалу при температурі 1200. Цей процес триває близько 35-40 хвилин, округла форма надається сировині в результаті обертання спеціальної печі. Такий метод дозволяє отримати гранули, з яких потім створюють керамзитовий гравій, його розмір 5,40 м щебінь, великий керамзитовий пісок. Плюси керамзиту в якості утеплювача для даху виражені в наступному: екологічність і безпеку для здоров'я людини, відсутність умов для гризунів і цвілі, теплопровідність в 0,1018 до, що забезпечує зниження тепловтрат на 7,0, простий монтаж і відсутність необхідності кріплень, спеціального підстави, висока вогнетривкість і пожежобезпечність. Незважаючи на пористість, керамзит має велику вагу, що слід враховувати при визначенні товщини шару, облаштуванні перекриттів горища. Важливо пам'ятати, що цей матеріал добре вбирає вологу і тому при укладанні обов'язково використовують гідроізоляційну міцну мембрану знизу і зверху шару утеплювача. Укладання сипучого утеплювача передбачає наявність паро- і гідроізоляційних плівок, які укладають на чорнову підлогу, потім встановлюють лаги, проміжок між якими засипають керамзит, зверху кріплять міцну гідрозахисну плівку, а потім проводиться облаштування дощатого настилу, укладання підлогового покриття, якщо горище є житловим. Ретельна герметизація всіх щілин обов'язкове при монтажі дощатого покриття. Відео, теплоізоляція стелі керамзитом. Ековата, характеристики і технологія монтажу. Сипучий матеріал ековата являє собою пухку структуру. На 8,0 складається з волокон целюлози, решта 2,0. Це борна кислота, бура та інші додаткові компоненти. Виробники випускають цей матеріал в спресованому вигляді, а перед застосуванням ековату струшують. За рахунок волокнистої структури забезпечується висока теплоізоляційна здатність, адже повітря є найкращим утеплювачем. Позитивні якості ековати, еластичність і високий ступінь звукоізоляції, максимальне заповнення важкодоступних областей для виключення тепловтрат, теплопровідність становить від 0,37 до 0,42 вт, щільність може бути від 26 до 95 км. Екологічність, відсутність у складі фенольних компонентів, несхильність утворення конденсату. Основний недолік ековати полягає в тому, що при мокрому методі її укладання використовується промислове обладнання, яке не завжди легко знайти і застосувати в домашніх умовах. Матеріал висихає протягом 2-3 днів, при цьому укладання на поверхню вимагає ретельного дотримання технології. При монтажі важливим є наявність вентиляційного зазору, а також гідро- і пароізоляційних плівок. Ековата нагнітається на поверхню в мокрому вигляді за допомогою спеціального обладнання. При сухому способі розподілу матеріалу потрібні більше часу на утеплення і більш ретельна точність дій, ніж при укладанні вологого матеріалу. Таким чином, теплоізоляція даху ековатою зовні або зсередини є складним процесом, для здійснення якого необхідні навички та прилади. Відео.
Облаштування даху ековатой, базальтовий матеріал для утеплення покрівлі. Одним з найбільш затребуваних і практичних варіантів теплоізоляційних матеріалів є базальтова вата, яку випускають багато виробників у вигляді плит або рулонів, виготовляють такий утеплювач з розплавлених гірських порід і доповнюють компонентами, що збільшують термін його служби та інші характеристики. В результаті цього структура стає волокнистої, що складається з безлічі прошарків матеріалу і повітря. Чим вища щільність і жорсткість базальтової вати, тим менше її теплоізоляційні властивості. Для покрівлі найкраще підходить матеріал із середніми характеристиками, так як дуже жорсткі і щільні варіанти використовуються для облаштування підлоги, а легкі зручні для стін. Базальтовий утеплювач володіє такими позитивними характеристиками, як доступна ціна і різноманітність форм з різними властивостями, простий монтаж, що не вимагає складних інструментів і професійних знань. Коефіцієнт теплопровідності становить 0,32-0,48 ВТМ, стійкість до підвищення навколишньої температури до 1000, низька поглинання вологи, несхильність гризунам, рівень паропроникності до 0,5-0,6 мг ПА, хороша звукоізоляція. Недоліки матеріалу виражені в тому, що при монтажі обов'язково застосування засобів індивідуального захисту органів дихання і шкіри, так як волокна базальтової вати ламкі і легко потрапляють в організм, це призводить до порушень самопочуття, а також негативно те, що матеріал пропускає пар і тому завжди застосовується пароізоляційна мембрана. Монтаж базальтового матеріалу в плитах або рулонах передбачає їх нарізку на частини такої ширини, яка відповідає простору між кроквами покрівлі. Ці елементи щільно укладають, фіксують рейками або мотузкою, а потім проводять подальшу обробку мансарди. Відео утеплення даху мінватою. Рулонні утеплювачі для облаштування даху, мінераловатні теплоізолятори – основний вид рулонних утеплювачів, які зручні для створення покрівельного пирога. Матеріал являє собою лист мінеральної або базальтової вати, згорнутий в рулон. Структура може мати шар з фольги або парозахисної мембрани, а також гідроізоляційної плівки. Вибір таких теплоізоляторів ґрунтується на тих же критеріях, що і підбір базальтового утеплювача. Обумовлено це тим, що мінеральна вата і базальтова мають схожу волокнисту структуру і виготовляються з однієї сировини. Переваги рулонних варіантів: простий монтаж, що не вимагає особливих навичок, широкий вибір рулонів з різними параметрами, невелика вага, що оптимально для покрівлі, висока звукоізоляція, низька теплопровідність в 0,44 втм до середня щільність становить 115 км, водопоглинання не більше 1. Основна негативна риса матеріалу – необхідність застосування засобів захисту шкіри і органів дихання.
так як волокниста структура може нашкодити здоров'ю. Укладання рулонного матеріалу проводиться в проміжок між кроквами дахів або між лагами підлоги горища. У будь-якому випадку спочатку стелять пароізоляційну плівку, а потім монтують утеплювач, який зверху накривають гідроізоляцією. Така методика універсальна для будинків в різних кліматичних умовах. Відео: монтаж рулонного утеплювача, пінопласт як теплоізолятор, спінений пінополістирол або пінопласт є поширеним матеріалом для утеплення різноманітних поверхонь. Він випускається у вигляді плит, товщина і параметри яких можуть бути різними. Для облаштування холодної покрівлі оптимальний шар пінопласту від 5 см. Популярним рішенням є комбінування цього матеріалу і мінеральної вати, що дозволяє створити надійний захист від тепловтрат. Позитивними властивостями пінопласту для теплоізоляції даху є мала вага, легкий монтаж, низька вартість, хороша звукоізоляція. Пінопласт доступний за ціною і випускається різними виробниками. Термін його служби становить від 15-20 років, але матеріал нестійкий до ультрафіолету і швидко руйнується під його впливом. І також пінопласт сприяє розвитку гризунів і не дозволяє приміщенню дихати. Утеплювач, нарізаний на частини по ширині проміжку між кроквами, щільно укладають, а щілини закладають монтажною піною гідро. І пароізоляційна плівка завжди доповнює покрівельний пиріг і забезпечує максимальний захист будівлі. Відео. Варіант теплоізоляції пінопластом, напилюваний пінополіуретан. Сфера застосування напилюваного пінополіуретану обширна, адже матеріал служить прекрасною теплоізоляцією для дахів, стін, фундаментів, підсобних і виробничих будівель. До складу засобу входять поліізоціанат і поліол, що виконують роль спінюючих компонентів. Матеріал може бути жорстким, середньої еластичності і інтегральним з щільною структурою. Для утеплення даху зсередини оптимальний середній варіант пінополіуретану, а для теплоізоляції зовні використовують більш жорсткий матеріал. Обумовлено це тим, що зовні на утеплювач здійснюється навантаження у вигляді покрівельного покриття, опадів та інших факторів. У порівнянні з перерахованими вище матеріалами пінополіуретан володіє такими плюсами, як мала вага і хороша адгезія з оброблюваною поверхнею, ретельне усунення щілин і обробка важкодоступних місць, стійкість до вологості, відсутність необхідності застосування гідроізоляції, стійкість до грибка і цвілі, механічних навантажень і ударів, недолік пінополіуретану – складна технологія монтажу, що вимагає спеціального розпилювального обладнання. Якщо потрібно обробити область площа до 3-5 м2, можна придбати готову суміш в балонах. Для облаштування покрівлі потрібні значно більший обсяг складу, що призводить до необхідності оренди або придбання особливих пристосувань і компонентів пінополіуретану в бочках. Для застосування цього утеплювача потрібно очистити і просушити поверхню.
а також усунути всі великі щілини. Після цього засіб наноситься по скатах або підлозі горища. Це слід робити в кілька шарів після висихання кожного попереднього. Складом обробляють проміжки між кроквами даху або лах підлоги, а після закінчення процедури можна починати обробку поверхонь. Відео утеплення даху зсередини пінополіуретаном. Застосування будь-якого теплоізоляційного матеріалу для даху вимагає знання характеристик і методики монтажу утеплювача. Саме це є запорукою виключення тепловтрат через покрівлю і збереження комфорту в будинку.